Сьогодні я хочу з вами поділитися такою темою, як головний біль. Адже на сьогоднішній день дана проблема є досить актуальною і поширенішою. Зазвичай ми привикли стикатися, що головний біль зустрічається у пацієнтів середнього, більш похилого віку, але на сьогодні дуже часто зустрічаються досить молоді люди, які ведуть відносно здоровий спосіб життя, але мають скарги на головний біль. Слід зазначити, що причин головного болю є кілька, ніколи не буває однієї причини. До основних причин ми можемо віднести так званий психоемоційний фактор і фізичне перенавантаження. Що слід розуміти під психоемоційним навантаженням? Це коли пацієнт постійно перебуває в хронічному стресі, це коли виснажливо працює без відпочинку, постійно триваюча робота, це неправильний режим сну і відпочинку. Також дуже часто головними болями хворіють жінки, іменно коли відбуваються певні гормональні порушення. Ще однією з основних причин є зміни артеріального та внутрічерепного тиску. Слід зазначити, що є пацієнти, ряд пацієнтів, які відмічають, навіть, можливо, не стільки відмічають, скільки є чутливі до погодних умов. Вони також підпадають під категорію наших пацієнтів, які потребують додаткової діагностики і лікування. Коли у вас виник головний біль, саме основне що? Це не панікувати. Друге, друге, що ви повинні зробити, це не займатися самолікуванням. Адже незважаючи на те, що е, вам можуть порекомендувати дуже дієві препарати, препарати, які допомогли вашим друзям, знайомим, сусідам, або ви їх побачили десь рекламу по телевізору, е, це не є гарантія того, що вони вам допоможуть. Адже бувають ще такі причини, які пов'язані із опорно-руховою системою, а саме із шийним і грудним відділом хребта. Сюди ми, ми входимо напруження м'язів шиї і плечового поясу, остеохондроз. І прийом даних препаратів вони можуть тільки змазати клінічну картину і не вирішити вашої проблеми. Слід в таких випадках слід завжди звертатися до лікуючого свого лікаря або до спеціаліста в даній області для того, щоб він при ретельному зборі скарг ваших і додаткових обстежень, збору анамнезу міг назначити вам правильне лікування. Але якщо вже у вас почався головний біль і різкий, що вам слід зробити? Яка самодопомога? Найперше, ви можете прийняти теплий душ. Слід зазначити, що іменно теплий, не гарячий. Гарячий є протипоказаний у зв'язку з тим, що він може посилити головний болі.
Також не можна приймати контрастний душ, адже він може викликати спазм судин і також буде посилення головного болю. Слід відмінити прийом будь-яких алкогольних напоїв і а, чаю, кави, які також можуть посилювати е, головні болі. Слід звернути увагу на те, щоб е, в приміщенні, в якому ви знаходитеся, був доступ до свіжого повітря, і ви могли прилягти або присісти. Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, вам слід найперше знайти точку опори, тобто місце, де можна буде дійсно присісти, бо нема можливості прилягти, і е, максимально розслабити комірець сорочки або блузки, якщо у вас є, і по можливості, якщо сонячна погода, одягнути сонячні окуляри і зменшити попадання прямого сонячного проміння, яке в свою чергу також буде посилювати головні болі. Слід також звернути, з якою періодичністю у вас виникає головний біль, адже він може бути гострим, може бути хронічним. В будь-якому випадку ви повинні звернутися до свого лікаря, який вам повинен надати невідкладну кваліфіковану допомогу. Якщо больові відчуття виникають частіше, ніж п'ятнадцять разів на місяць, ми можемо говорити про хронічний головний біль. І він також потребує більш ретельного обстеження. Окрім цього, при зверненні до лікаря слід вам розказати не просто про головний біль, а його характеристики, його локалізацію, наскільки він поширений, адже е, ряд симптомів вони можуть говорити про різну органічну патологію. Режим сну також досить позитивно впливає на профілактику головних болей. В той час, коли ми дотримуємося семи-восьмигодинного сну і лягаємо спати в один і той самий час, ризики виникнення головного болю значно зменшуються. Тим самим покращується наше самопочуття. Слід зазначити, що ви повинні пам'ятати також і про водний режим, адже вживання достатньої кількості чистої питьової води також забезпечує профілактику легкого і помірного болю голови. Друзі, якщо у вас виникає головний біль, найперше вам слід звернутися до свого лікуючого лікаря для того, щоб він міг назначити додаткові обстеження, поставити вам правильний діагноз і назначити відповідне лікування для того, щоб даний біль у вас або взагалі більше не виникав ніколи, або дуже рідко.